Собі заправив два газових балона. п'ятилітровий і восьмилітровий. Хай вони мені будуть. п'ятилітровий я ось зараз редуктор накручу, буду грітися газовим інфрачервоним обігрівачом тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Е, Балон п'ятилітровий теж йде з комфоркою вісімсот гривень, восьмилітровий е, тисяча сто гривень. Тобто від цього я буду грітися, а цей в мене буде стояти з комфоркою. Не буде світла, не проблема. Відкручуємо. Відкручуємо вентильочка. Зараз покажу вам. Відкручуємо вентильочка. Газ пішов в запальничку. Кляц, все, будь ласка, газ горить собі. Вогник робимо, який нам потрібен. Тобто більший, менший, да, можемо регулювати, регулювати вентилем. Сюди ставимо каструлечку і готуємо їсти. Поготували, все, закрили. Нам було цю штучку здерти, бо зараз вонять буде цю пленочку нову. Е, І все, і красота, і мені, в принципі, байдуже. Є світло, нема світла, я їсти собі приготую. тисяча сто гривень восьмилітровий газовий балон. Обігрівач тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, накручується через редуктор, ну шланг, редуктор на балон, просто комфорка відкручується. І все. От мене часто замовляють по два балона. На, на один беруть обігрівач, а на інший беруть ось комфоркою, щоб можна було приготувати їсти. Плюс запас газу, скажімо так, є. Ну і відповідно, щоб його постійно не переставляти, на одному готуємо їсти, іншим обігріваємося. Хоча на цьому обігрівачу можна так само приготувати їсти. Тако перевернули і готуємо. Так що пишіть, дзвоніть, поки є в наявності.